Я перервав попередній запис наживо дзвінок WhatsApp. Маю надію, зараз ви мене добре чуєте, тим паче, тому що, ну, реально тут записуватися лишилося лічені хвилини, тому що, ну, сонце вже сіло, і це я насолоджуюсь буквально останніми його променями. Променями. І загалом і цілому такий підсумок тридцяти шести років за плечима, ну, він для мене особисто втішний, тому що, тому що найцікавіша, найнасиченіша, найактуальніша фаза мого життя – це та, яку я проживаю об'єктивно з дня повномасштабного вторгнення московитів в Україну, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Динаміка абсолютно обнадійлива, гідна і, <clears throat> і те, що дає мені Господь <clears throat> робити, те, що довіряє мені держава, і ті зміни підрозділів, підрозділів, так, які от я здійснив наприкінці двадцять третього року, в грудні двадцять третього, коли благополучно мав щастя бути переведеним з ремонтно-відновлювального батальйону до механізованого, до піхоти. Це все абсолютно і тактично, і стратегічно, це абсолютний плюс. О, так, ми зупинилися на тому, що білоруси державу, ну, профукали або майже, і те, що ну, реально її відновити, так, витягнути, сформувати саме в рамках націєцентричності і незалежності справжньої, так, і деколонізація відмови від московицького, це зі ступенем зросійщення теперішнього, ну, я вважаю просто, ну, от реальним дивом, дивом. При тому, що все моє життя – це, ну, або безперервна черга див, більш чи менш великих, або одне невпинне диво. Тому е, я особисто вірю. Ассаламу алейкум, валейкум ассалам. Слава Україні, героям слава. Тому я особисто усупереч якимось, можливо, професійним політичним оглядачам, я вірю в те, що і взагалі в змозі об'єднатися, або принаймні активуватися е, ті держави, в яких на сьогоднішній день Московія загарбала якісь території і чинить окупаційні дії і політику. І, зокрема, зокрема, вірю у можливість е, відновлення істинної, дійсної незалежності білоруської. Білоруської, чесно, я би, я би цим насолодився. Цілком, цілком я в змозі кайфунути, коли побачу, як е, ви, білоруси, вимітатимете ганебною мітлою все московицьке на чолі з вусатою кокоткою з своєї незалежної, сильної націєцентричної держави. All the best from Poland. Best wishes to Poland. Слава Україні, героям слава. Е, м, Так. М, Тому, так, безумовно. М, Безумовно, важко, важко м, мати певний оптимізм, якщо зосереджуватися на якихось, е, на якихось ситуативних, е, тактичних е, і більш чи менш депресивних деталях в подіях в Україні на сьогоднішній день. Е, Але з е, Маргариточка, вітаю, кохана. Вітаю, дякую за привітання, Люба. Ти перша мене сьогодні привітала зраночку. Але взагалом і цілому я з моєї точки, з моєї позиції, е, а це посада е, командира відділення.
Кореспонденти.
Е, Можна і так сказати. Можна і так сказати. Е, Командир.
Бо ми дивимося, дивимося, думаємо, вроді ж уже все завалено.
М, Ну там ще, там ще напис про окупанта є. Напис про героя Совєтського Союзу, державного утворення, яке суттю свого існування робило поневолення українців і викорінення української нації і держави в усіх можливих проявах, у вбивстві патріотів, у вбивстві квітів нації. І одному з героїв цього утворення державного, так, ця споруда бетонна впала, на щастя, руками українофілів, так, борців за державу. Але пам'ятна таблиця у вашій громаді досі є. Там досі прославляє напис мовою окупанта, головною зброєю московитів, досі прославляє якогось там командира родом із Совєтського Союзу, у якого за плечима у Совєтського Союзу мільйони замордованих, вбитих в найрізноманітніші способи українців. І, зокрема, на вашій рідній землі.
Ну, я ще була не така вже стара, ну сюди приїжджали і грузини, і азербайджанці, і кого тут тільки не було, всі нації. Тут заховано дуже багато людей,
І от ці...
солдатів, не тільки руських,
І цікаво, що от, і в тих державах, які...
а з усіх стран.
Так. І,
Ну вони ж воювали на Україні.
і що характерно, ті держави, які ви назвали, вони також на сьогоднішній день так чи інакше знаходяться частково під московицькою окупацією. Так само московицькі солдати вбивали їхніх громадян. В деяких державах роблять по сьогоднішній день, загарбали землю, і там також московицька окупація так само присутня. О, так, це тутешні. Ви за контекстом нашої розмови зрозуміли, так, напевно, що це тутешні місцеві жителі. Ну, запитують, власне, чи є я кореспондентом. Ну, це жіночки, так, так званого поважного віку, які тут неподалік на лавочках відпочивали. І от сонечко вже сідає, вони йдуть геть. Ну і, власне, я теж зараз вже <clears throat> поїду на базу. Точніше, не на базу, а до побратима. Поїду до побратима святкувати, бо е, маю, так, тут годинку на стрім і там годиночку якусь провести з людиною. Е, бо, ну, насправді це великий скарб мати когось, ну, не когось, а мати конкретну особу, з якою приємно провести певний час за спілкуванням і е, мати фізичну можливість побути з цією людиною за якимось шоколадним тортиком, чайочком, от, і такими гараздами. От. Хоча, взагалі-то, я ж кажу, цей живий запис, він мав бути довшим, але через те, що <laughs> хотіли їхати, і мені довелося позичати, позичати євробляху, гольфіка, забирати, забирати покришки, які теж завезу на евакуатор. От. Але взагалом і цілому, взагалом і цілому, там, до речі, про ті події з, з Тавріями теж будуть відео на каналі, я їх підвантажу цими днями. Взагалом і цілому, попри, насправді, Квіти нації, які гинуть на найрізноманітніших фронтах в Україні сьогодні від рук московитів, від рук загарбників, вбивць, окупантів. Попри так ці речі, які у здорових людей самі по собі вирвані з контексту, не можуть викликати радості і натхнення, але вони є частиною, частиною е, величного і великого руху, потужного, націєцентричного, українського, який об'єктивно, з урахуванням ретроспективи української держави і української нації історичної, він є переможним. Він є переможним кожен день, і кожен переможний день в Україні руками українських воїнів і всіх інших захисників та захисниць України по всьому світі наближає нас до, до остаточної перемоги України насамперед над московитими одвічними, безальтернативними, безкомпромісними ворогами, а також над їхніми поплічниками, всілякими там малоросами і всім цим непотребом, толерастським, яким завгодно ще, який своїми діями або бездіяльності сприяє московицькому, московицькій агресії в Україні, ну, в найрізноманітніші способи. Ось так, тридцять шість рочків. <laughs> Такий файний вік, коли в загалом і цілому вже все можна, але ще нічого не пізно. Щасливий святкувати разом з вами, любі глядачі, любі українофіли. Щасливий мати вашу потужну підтримку. Будь ласочка, повторюся, зробіть подаруночок мені на день народження, якщо ви ще не підписали важливу петицію для захисту української мови в Україні. Будь ласка, підпишіть її. Десь тут в чаті має бути посилання. Моя матусечка Джулія О, модератор, його розміщує. Ось, підпишіть петицію, будь ласка, є воно.
Отакі гаразди. Все. Ну, тут, зокрема, вже й комарі кусають, холодненько. Дякую за увагу. Будьте бережені. Щастя, благословення, будьте щасливі. І пам'ятайте, що наша українофілія недостатня.